Доброго дня! Я Бернацька Олена, лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина говоримо про передменструальний синдром або ПМС. З'ясуємо, чому виникають його симптоми і як полегшити цей стан.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Передменструальний синдром – це сукупність фізичних та психологічних симптомів, які виникають в другу фазу менструального циклу, тобто після овуляції. І зазвичай вони проходять з початком місячних або невдовзі після їх початку. Які симптоми найчастіше виникають? Найчастіше відмічають здуття живота. В другій половині циклу, тобто після овуляції, з'являється тимчасова залоза, яка називається жовте тіло. І ось це жовте тіло продукує гормон прогестерон. Через підвищення рівня прогестерону сповільнюється робота травної системи, що в свою чергу спричиняє затримку газів, рідин в тканинах і викликає здуття. Також прогестерон має розслаблювальний ефект на гладкі м'язи кишечника, що в свою чергу уповільнює перистальтику кишечника. Наступний дуже частий симптом – це біль в молочних залозах. Перед менструацією підвищується чутливість тканини молочних залоз через те, що в них накопичується рідина і набрякають протоки. Це пов'язано з коливаннями рівнів естрогену і прогестерону, які впливають на структуру молочних залоз. Часто жінки відчувають затримку рідину та набряки. Знову ж таки, прогестерон сприяє затримці води в організмі, а зниження рівня естрогену впливає на баланс електролітів. І ці процеси і викликають набряки на обличчі, на ногах, на пальцях. Дуже часто жінки скаржаться на головний біль. Це пов'язано зі зниженням рівня естрогену після овуляції. Ось це зниження рівня естрогену також впливає на кровоносні судини і може викликати спазм судин головного мозку і як наслідок спричиняє головний біль. Також причиною може бути зміна рівня серотоніну, з яким і пов'язані емоційні симптоми, такі як дратівливість, перепади настрою, плаксивість. Серотонін – це нейромедіатор, який впливає на настрій. І зниження рівня естрогену перед менструацією може зменшувати синтез власне серотоніну, що в свою чергу викликає тривожність, плаксивість, дратівливість та інші такі різні емоційні симптоми перед місячними. Посилений апетит і тяга до солодкого. Низький рівень серотоніну також може викликати бажання з'їсти щось солодке, щось калорійне, тому що ці продукти тимчасово можуть підвищити його рівень.
Втомлюваність. Зниження рівня прогестерону в кінці циклу впливає на загальний тонус організму та на енергетичний баланс. Плюс набряки і спазми судин можуть додатково сприяти відчуттю слабкості. Деякі жінки відмічають безсоння в період передменструального синдрому. Через зниження рівня прогестерону, який в другу фазу циклу діє як такий природній заспокійливий засіб, можуть виникати проблеми із засинанням або з погіршенням якості сну. Давайте поговоримо про те, як полегшити симптоми ПМС. Щоб уникнути додаткових набряків та головного болю, рекомендовано в цей період знижити кількість споживання солі, цукру, кофеїну та алкоголю. А продукти, які багаті на магній, наприклад, горіхи або банани, чи кальцій, який міститься в зелені та молочних продуктах, і вітаміни групи В, навпаки, додати до раціону. Спорт під час передменструального синдрому та місячних не лише дозволений, але і може бути корисним, за умови, що ви почуваєтесь достатньо добре. Проте інтенсивність та тип фізичних навантажень варто обирати залежно від вашого стану та вашого самопочуття. Фізична активність при ПМС або при місячних має наступні переваги. Полегшення болю, так як фізична активність стимулює виділення ендорфінів, які зменшують біль і покращують ваш настрій. Зменшення вздуття та набряків, тому що легка активність покращує кровообіг та лімфовідтік, що може зменшити дискомфорт. А також стабілізація настрою, оскільки спорт допомагає боротися з перепадами настрою та дратівливістю, які і є характерними для ПМС. Рекомендовані види спорту. Легка кардіоактивність, наприклад, йога, пілатес, ходьба, плавання або неквапливий біг допомагають розслабитись і покращують загальний стан. Розтяжка або дихальні практики, так як ці види активності можуть зменшити напруження м'язів живота та спини. Помірне силове тренування можливе, якщо ви відчуваєте достатньо енергії, ви можете займатися звичайними тренуваннями, але без сильного навантаження на прес. А от надмірно інтенсивних тренувань, які викликають сильний тиск на низ живота, наприклад, вправи на прес, та тренування під час дуже рясних виділень, краще в цей період уникати. Декілька порад, як адаптувати ваші тренування в цей період. Зменшуйте інтенсивність вправ у дні, коли відчуваєте сильний дискомфорт. Зосередьтесь на диханні та розтяжці. Збільшуйте вживання води, щоб уникнути зневоднення.
Медитація, масаж або ароматерапія можуть допомогти зменшити стрес і напруження, що також позитивно вплине на загальний стан в цей період. Магній та кальцій зменшують м'язові спазми, а вітаміни В6 можуть позитивно вплинути на настрій. Якщо у вас є виражені симптоми ПМС, які тривають більше ніж 3-5 днів і порушують ваш щоденний розпорядок дня, або можуть викликати надмірний біль або в молочних залозах, або внизу живота, в такому випадку варто проконсультуватись з вашим лікарем з приводу підбору комбінованого орального контрацептиву. Комбіновані оральні контрацептиви можуть допомогти вам полегшити симптоми ПМС, оскільки вони пригнічують овуляцію, цим самим зменшують гормональні коливання. Також вони стабілізують рівень естрогену та прогестерону, що позитивно вплине на настрій, шкіру та на роботу молочних залоз. Вони також зменшують затримку рідини в організмі, що дуже допомагає при набряках. Дякую, що подивились це відео. Лайкайте, коментуйте та поширюйте це відео. А якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, і я з радістю на них відповім.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.